Пішли всі сюди.
На ялиночку йдіть подивитись.
Пішли. Пішли подивимось на ялиноньку, пішли. Дітки, давайте привітаємось до ялинки. Скажемо: добрий день, ялинонько. Дітки, подивились на ялинку. А скільки тут іграшечок? І ті кульки, і гномики, і шишечки, і зірочки, і зірочки. А зірочки, дітки, чогось не горять. Ялинка, дітки, спить. Давайте ялинку розбудемо. Давайте разом із Тетяною Михайлівною і розбудемо ялинку.
А як ми розбудемо? А ми голосно поплещемо, да? А ну давайте голосно-голосно поплещемо. А подивіться, горять вогники? Не горять. Значить, треба тихо-тихо ще послухати. Може, вони загоряться і поплескали тихо-тихо поплескали. Все одно не горять. А ну давайте ще голосно поплескаємо.
Загорілись вогники. Сьогодні весело у нас. Ми Новий рік зустрічаємо. Усіх, хто в залі у цей час, ми гаряче вітаємо. Подивіться на дітки, подивіться на ялинку, у якій вона красі. Тож давайте веселитись, в хоровод підемо всі.
Тихий ліс, білий ліс, він ялинку нам приніс, нам приніс, нам приніс фонарики кульки на ялиночці, зірочки, зірочки, дружать із ялинкою малюки, малюки покружляли.
Вгору всі.
Плещемо. Всім на святі хочеться танцювать, танцювать, новоріччя весело зустрічать, зустрічать, кульки на ялиночці, зірочки, зірочки, дружать із ялинкою, малюки, малюки, кружляли, покружляли.
Покружляли.
Тупаємо. В хороводі будемо танцювати, танцювати, ніжки в лапки піснею. Дріботять, дріботять, кульки на ялиночці, зірочки, зірочки, дружать із ялинкою малюки, малюки.
Фонарики. Фонарики. Побігли на зайчики. Ну, пішли пошукаємо. Хто там під ялинкою пищить? А ну пішли. Хто це? А хто це? А ну що? А ну. Дітки, хто це пищав? Хто це пищав? Зайчик. Ви подивіться, який він.
Зайчика.
Зайчика. Подивіться, який він пухнастий, хороший. А в зайчика вушка є?
Да.
А покажіть, які в зайчика вушка?
А де?
А ну покажіть.
А де його гроші?
Є сі очки тут. А покажіть, дітки, які в зайчика вушка? А ну показали, які зайчика вушка? Отакі. А як він ними ворушить? Як? Отак. А лапки є в зайчика?
Є.
А ну покажіть, де зайчика лапки у вас? Які? Отак. А як зайчик стрибає? Де? Де лисичка? Ось так зайчик стрибає. Діти, а до нас хтось прийшов на свято.
Мар'янка. Диви, яка лисичка, Мар'янка.
А нас подивилися, хто це прийшов?
А вона ось зараз лисичка розкаже.
Я на хитрості багата. І щоб зайчиків лякати, ляжу й ніби буду спати.
А ну давайте, дітки, пострибаємо тихо-тихо, щоб лисичку не збудити. А потім за дерево заховаємось і повиглядаємо, чи лисичка не прокинулась. А як вона прокинеться, будемо тікати всі в свої будиночки. Ану покажіть пальчиком, де ваші будиночки? Покажіть. Отак, так, отуди будемо на стільчики тікати.
Де ваш? Он, он.
А зараз тихо-тихо на носочках пострибаємо.
Пострибали зайчики, кругом, кругом пострибали. Отак.
Стали за дерево, заховалися, виглядаємо за лисички.
Походили.
Проснулась лисичка. Тікайте, зайчику, в хату. Пішли сюди, пострибай, сюди до мене. До мене, до мене, до мене. Ось сюди, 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 сюди. Поховались. Сюди дивимось. Заховали. Артур заховався за деревом. Виглядаємо. Чи немає лисички?
Підкрадаємося до лисички.
Пішли, лисички, пішли, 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 лисички, пішли, пішли. Ось лисичка. Тихо. Чом же Дід Мороз не йде? Нині снігу забагато. Як старенький добреде? Діти, поки ми всі танцювали, співали, а у нас ось у залі, ви дивіться, яку кучу снігу намело. А ну пішли подивимося, що ж то за сніжок? Що то за куча сніжку? А ну йдіть, а ну йдіть.
Дід Мороз.
Ось гляньте, хтось ворушиться. А хто? А що ж воно ворушиться? Дітки, а хто там ворушиться під кучою сніжку? А? А ну подивіться. А ну давайте піднімайте. А ну піднімайте. Хто то там? Ану. Ой-ой. Та воно то, дітки. А хто це? Хто це? Дід Мороз. Дідусь, дітки, а дідусь спить. А ну йди за бороду попробуй. А ну попробуй за бороду його, попробуй. Та не бійся, дідусь. Дітки, давайте погукаємо його, хай він просипається, да? Він же до нас. Гукайте. Дідусю!
Дідусю.
І ще гукайте, не спить, дідусь.
Дідусю.
О,
Ой.
ой, а де це я попав? Ой, як у вас гарно, та які ви всі красиві, в таких нарядах красивих, і сніжиночки, і клоуни є. Ой, які ж ви гарненькі. Який я щасливий, що до вас завітав на свято. Давайте разом будемо веселитися, діти.
Будемо гратися з дідусем, да?
Давайте.
Будемо веселитися.
Пощіпай нам щічки, теплі валянки У нас шубки, рукави. Голосніше. Теплі у нас шубки, рукавички. Поплескали.
Ой,
Поклали ручки.
ой, молодці. Ой, спасибі, що ви про мене.
Дідусю, сподобалась вам пісенька?
Дуже сподобалось.
Яся, зупинились.
Покружляли, покружляли, дідусь крутився разом з нами. Покружляли.
Сіли на підлогу, сіли на підлогу.
Сідаємо.
Простягли ніжки, простягли. І по колінцеві.
Сідайте всі. Сідайте. Побігай, Катя. Куди я?
А тепер лягли на підлогу і ручками, і ножками.
Підняли ножки. Отак, ножками помахали.
Ой, які молодці, як гарно. Ой, як весело.
І побігли по всьому залі.
Побігали, побігли, побігли, побігли. Кругом дідуся біжіть. Кругом дідуся біжіть, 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 кругом дідуся.
Зупинились, вклонились дідусеві, всі-всі голівкою вклонились. Всі-всі вклонились.
Молодці, дуже добре ви. Догнати.
Тікали, тікали. Та тікаємо. Бігом, бігом біжіть.
Ай, потікали, не встигли догнати.
Та ви бігом, а ну ще йдіть. Що ж ви сідаєте, боїтеся Діда Мороза?
А можна?
А ну йдіть сюди. Усі не бійтеся. Та не бійтеся, ідіть. Ідіть, ідіть, ідіть. Нехай сидить.
А давайте тепер навпаки. Дідусь Мороз буде тікати, а ви заганяти.
Дідусь, дітки, доженіть дідуся Мороза.
А ну ж давайте.
Ідіть. Ану, доганяйте дідуся. Доганяйте, доганяйте, доганяйте його. Доганяйте дідуся. Доганяли, доганяли.
Ой, молодці, як вони швидко бігають, молодці.
А тепер заганяйте, а тепер за ними дожени.
А тепер я за вами буду гнатися, ви втікати.
Тікай, тікай.
Ай, ви всі потікали, які спритні всі. Ой, молодці, такі ляльки є.
Дітки.
І ляльки є отакі в мене. Будь ласка, беріть. І хлопчикам є подарунки.
Та дівчина.
О! Так, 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 всім даю, даю.
Даю. Так. Будь ласка, подарунки вам маленькі. Так. І яйці.
Ой.
Червоні. Так. Ага.
Ой, торба, де, а де він? І Альбіна, а ну, дай, воно вже ось, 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 ось.
Ага. Так.
Отак. А де Женя?
Нічого дід не перепутав.
А щось нас ще. А там ще щось.
Так.
Дід.
Хто без подарунка ще залишився?
Десь хлопчик був. Все, все, все. А ну, дідусю, що ще? А ну, витягай.
Ще у нас тут є ось такі великі пакунки з цукерками. Будь ласка.
Ось сюди, ось.
О!
А що?
Тримайте. Цукерками смачними. Зараз усі отримають пакуночки, беріть. Тримай. Я всім роздам, дітки, всім, всім роздам, не хвилюйтесь. Цукерки. Так, і ще щось у нас ось. Хлопчику і дівчинці. Цукерок. Всі з подарунками. Нічого дякую, дякую. На здоров'я.
Пась? Кажіть, дякуємо. Дякуємо.
Приходьте ще.
Дідусь уже збирається знову йти.
Ну то що ж, добре ми з вами повеселилися, але мені далі рушати час.
Кажіть до побачення.
Мене чекають інші дітки в інших дитсадках. Але на слідуючий рік я до вас обов'язково знову завітаю. До побачення, дітки!
Кажіть до побачення.
До побачення, до нових зустрічей!
Пішли проведемо.
До побачення!
Кажіть до побачення. Пішли проведемо, дідуся. Пішли проведемо.
Нехай ну,
До нових зустрічей в новому році!
помахали, помахали, все, дідусю. Все, дідусю, до побачення.
До побачення!
З наступаючим святом!
Сідай.
Побажати вам самого найкращого.
Сідай.
Вибачте, ну наші дітки ще зовсім маленькі, на той рік буде ще краще. Сімейних благ вам.
Я щас прийду до тебе, йди.
Все.